Допомога дітям загиблих героїв України. вісімнадцять дітлахів, які втратили батьків на повномасштабній війні, проведуть місяць в українських сім'ях в Америці. Депутатка Верховної Ради України Оксана Савчук зазначає, там вони отримують психологічну підтримку, а також знайдуть нових друзів.
Цього року ми започатковуємо новий проект. Він в Івано-Франківську стартує вперше. Минулого року в Сполучені Штати їхали діти з Одеси, зі Слов'янська. Цього року ми включили в цей проект Івано-Франківськ. Це є діти героїв, батьки яких загинули на війні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дітки від дванадцяти до чотирнадцяти років, які зголосилися поїхати на три тижні до українських сімей, які готові їх прийняти в штат Клівленд і штат Огайо в Сполучених Штатах Америки. Цей, про цей проект ми домовилися, коли я перебувала, власне, на українському тижні у Вашингтоні в лютому. І я радію, що вже в середу вісімнадцять дітей, ця група з Івано-Франківська і Слов'янська стартує, і вони зможуть, власне, туди поїхати. Діткам відкрили на десять років візу, відповідно, вони можуть товаришувати з родинами українськими, які є там.
До проєкту підтримки дітей долучилася і Церква Христового Воскресіння в Івано-Франківську. Пастор храму Василь Данилюк вважає, що під час поїздки діти мають відновити сили та отримати нові емоції.
Ми з радістю долучилися до проекту U four U Kids, тому що розуміємо, що цей проект покликаний, ну, бути великим благословінням для дітей, наших захисників, наших героїв. Ось і ми впевнені в тому, що цей проект, він дасть їм такий момент позитиву, радості, відновлення, душевного спокою, певного розвантаження.
До слова, дітям вручили прапори, які підписали захисники з двох бригад, які захищають країну на Запорізькому напряму. Вони подарують їх тим людям в Америці, які підтримують Україну. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».